Пан Гарбуз. Привітаємося, малята, любі хлопчики й дівчата, так як здавна і понині кажуть в нашій Україні. Здоровенькі були. Я гарбуз, я радість ваша, бо насіннячко смачне, а яка із мене каша, словом, люблять всі мене. Часу дарма не марнуйте, краще кашу покуштуйте. Знає навіть і дитина, що я лікарська рослина. Гарбуз є одним з найстаріших овочів на нашій планеті. Батьківщиною гарбуза є Мексика. Звідти ця рослина поширилась по всьому світу. А це цікавинки про гарбуза. Гарбуз, як і кавун, це ягода. Квітки гарбуза не тільки красиві, але й цілком їстівні. Гарбузи бувають не тільки помаранчевими, а ще й білими, і синіми, і зеленими за кольором, зовсім маленькими та величезними за розміром, а за формою різні, круглі, овальні, схожі на грушу. Без гарбуза не обходився стародавній український звичай сватання. Якщо наречений не був любим, йому вручали гарбуз, і він із соромом вирушав додому. З гарбузового насіння роблять олію. Народні майстри виготовляють з нього посуд та різні інструменти. На городі ставлять опудало з гарбузовою головою. Гарбуз – це міфічна рослина, з нього робили ліхтарі. Гарбузові ласощі смачні і корисні. Вони мають величезну кількість вітамінів. З гарбуза готують дуже багато різноманітних страв. Це гарбузова каша, смачний гарбузовий пиріг, гарбузовий суп-пюре, запіканка з гарбуза та сиру, солодкі цукати, І зазвичай млинці з гарбуза. Вживання гарбуза приносить велику користь для організму людини. Це покращує зір, корисно для травлення, покращує шкіряний покрив та волосся, зміцнює кістки, покращує сон, рідше люди хворіють. У нас на Дніпропетровщині в селі Маломиколаївка створили пам'ятник пану та пані гарбузам. Гарбуз завершає урожайний рік, а ще з давен-давен в Україні він є символом сімейного благополуччя, достатку та гармонії. Народна мудрість говорить: хто їсть кашу гарбузову, буде сильним і здоровим.